Привіт! Сьогодні я вирішив зготувати гарбузяну кашу, тому що на днях е, я зайшов на базар і там зовсім випадково натрапив мені на очі гарбуз. Я його купив. Маючи вдома гарбуз, гріх не зготувати гарбузяну кашу. Це дуже просто готується і це дуже смачна страва. Я закидаю порізаний та почищений гарбуз в каструльку. Заливаю його водою. Ну, так, щоб вода тільки покрила гарбуз. І ставлю на вогонь. Тим часом я беру пів чашки пшона, заливаю його теж водою. Звичайна холодна вода. І промиваю. Вода зразу стала мутна. Так потрібно зробити кілька разів, поки вода не буде чиста. Все, я пшоно промив. Якщо пшона немає, можна використовувати рис. Гарбуз у мене кипів приблизно десять-дванадцять хвилин. Зараз я воду зливаю і з гарбуза роблю пюре. Получилось ось таке пюре. Це пюре я додаю дві чашки молока, тому що в мене є пів чашки пшона. Взагалі, якщо ви хочете, щоб каша була дуже густа, тоді додати потрібно на одну частину пшона дві частини молока. Якщо ви хочете, щоб каша була трішки рідша, тоді потрібно додати одну частину, на одну частину пшона три частини молока або чотири частини молока. Я додаю чотири частини. Тобто, ще раз, пів, пів кружки ось такої, пів чашки пшона, я додав дві чашки молока. Як тільки молоко закипіло, зразу можна додати пшоно. Все ретельно треба перемішати і чекати, коли повторно молоко закипить. За п'ять хвилин до готовності я додаю масло, трішки кориці і все знову перемішую. Каша стала густою. Запах іде супер.
Ще п'ять, ще п'ять хвилин і все. Я вогонь вже виключив. Каша більше не кипить. Її потрібно ще раз добре перемішати. Накрити кришкою і дати постояти хвилин п'ятнадцять. Готову кашу бажано споживати теплою. Це не тільки смачно, але й дуже корисно.